Юху, друзі! Дивіться, яка в мене лошадка. Ми щойно з ним гуляли, так я втомилася, поскоріше хочеться додому. Вже відпочити, сісти за комп'ютер мій улюблений. Так, зараз ми його поставимо до стойла. Потім я повернусь і дам йому морквиночок, яблучок. Так, давай, заходь сюди, любий мій. Хоп. Все. До завтра, пока. Так, ой. Що тут селянин робить? Ви це бачили, чи мені показалось? Ну, добре. Так, все, йду додому. Фух. Такий спекотний день зараз. Ще Ріко кудись поїхав, я вже не пам'ятаю куди. Але повернеться він щ...
Почекайте.
Ой, це хто? С- селянин?
Е, Добрий день.
А, так? Так, так.
Е, підкажіть, будь ласка, а чи у вас. Е, а нічого. А, хоча ні, ні. Е, ви, ви така красива.
Х- хто? Я?
Так, ви красива дуже.
А, ну, дякую.
Ви мені подобаєтесь.
А, ну, добре, дякую за цю інформацію.
А підкажіть, у вас є хлопець?
А навіщо це?
У вас є хлопець?
А, не хочу відповідати, яка тобі різниця?
У вас є хлопець?
А, а якщо є, то що?
У вас що, є хлопець?
То що?
А! Ви... Ви що? У вас що? Є справжній хлопець?
Ну, так є.
В сенсі? О, ні! Ні, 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 ні.
Що, що це з ним? Ви бачили, побіг кудись, такі дурні питання мені ставив. А, потрібно пос- поскоріше звідси зібр... забратись. Це просто жах. Такі питання ставити дівчині. І ще так нахабно. Так, чи не спостерігає він зі... за мною? Хм, наче нема. Так, потрібно заховатись і двері заперти на ключик. Так, заходимо. Хм, так, наче нікого нема. Сподіваюсь, він не знає, де я живу. Так, що ж мені зараз зробити? Пограти в ігри чи подивитись фільм? Хм, зараз рішу. Так. А, а хто це? Ріко? Ні-ні, він повинен бути трішки пізніше. Так, зараз подивимося. Так, нікого не бачу. А, так, ні кур'єра, ні Ріко. Хм, чи пранк це якийсь? Агов! Це пранк якийсь чи що? Хм, втікли. Ну, добре, піду додому. Так. Все, друзі, підіймаюся знову нагору. Скоро буду лягати спати, напевно, вже. Так. Та хто це такий?
Так, зараз запитаємо. Якщо ви знову кудись дінетеся, я не знаю... Що? Тортик? Хм, полуничний. Мій улюблений. Але хто його залишив тут? Так, нікого не бачу, ні кур'єра, нікого. Дивно, можливо, він отруєний? Так, не буду його брати. Так, пішла на кухню, можливо, щось приготую. Так, що тут є? Навіть не знаю, чи пиріг з'їсти, чи піцу. Та хто це такий? Мені вже набридло ходити до тієї двері. Так, квіточка? Хм, рожева в горшечку така гарна. А хто це залишив? Виходь. Так, я не кусаюсь, виходь. Хм, нікого нема. Так, мені це якось дивно, я не буду це брати, напевно. Так, все, друзі. Аж їсти перехотілося мені. Так, якось це все дивно, мені навіть трішки лячно, хто це може бути. Та хто це такий? Агов, я зараз спущусь до тебе. Так, як влуплюю тобі? А, привіт.
Привіт ще раз. Е, пробач мене за той раз. Е, як я зрозумів, тобі не сподобався тортик та квіточка.
А, ну вони були гарні, але я від незнайомців нічого не приймаю.
А, ну, от і я про це. Ти не хочеш познайомитись?
А навіщо?
Ну, щоб бути друзями, можливо, потім щось більше.
Щось більше? Ну, в мене вже є друг. Е, ти...
А багато друзів не буває.
Ну, ти якийсь дивний. Ти якось...
Ну, пішли, я тобі докажу, що це не так. Будь ласка.
Ні, ні, не потрібно за мною бігти.
Ну, будь ласка, дай мені шанс.
Ні-ні-ні, ой-ой-ой.
Я тебе прошу.
Ні. Так вали звідси, а то поліцію покличу.
А-ха-ха.
Ще він ниє. Хм, взагалі якийсь дивний. Він мене налякав. Так, потрібно буде Ріку зараз подзвонити. Весь апетит він мені прогнав. Ох, і селянин дурнуватий. Сходжу я до магазину, напевно. Він пішов? Так, його нема. Тим паче він знає, де я живу. Знову прийде сюди. Так, мені це не потрібно. Так, що б взяти в магазині? Цукерочки чи... Так, візьму цукерочки, кока-колу для Ріку, він скоро приїде. Напевно, ми фільм подивимось. Так, друзі, я вже біля магазину. Так, а що це таке? Сердечко? Рожеве? Так, табличка. ЦУКЕРКА, я тебе кохаю, дай мені шанс. ЦУКЕРКА, я тебе кохаю. Ні-ні, мені цього не потрібно, будь ласочка, не хочу цього. Так, ще одна табличка. Чому ти не хочеш бути зі мною? Боже, він що тут? Він стежить зі мною. Та не хочу я з тобою бути, відчепись від мене.
Я вже й забула, що я хотіла в цьому магазині. Так, давайте подивимось. Так, де торгівці? Вже взагалі нічого в голові не тримається через цього селянина. Так, його тут нема. Так.
Привіт.
Ні, ні, мені, мені це почулося.
Ей, стій! Ей, стій!
Ні, мені це почулося.
ЦУКЕРКА! ЦУКЕРКА, йди до мене!
Так, так, я присяду і мене не...
Чому ти не хочеш бути зі мною? ЦУКЕРКА!
А, я не ЦУКЕРКА.
ЦУКЕРКА!
Ні, ні, ви мене сплутали з кимось.
Будь ласка, я тебе прошу. Іди до мене.
Що, що ти просиш?
Ти будеш жити зі мною.
Жити з тобою?
Так, чому ти не хочеш?
Ні. Ні, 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 мені цього не потрібно взагалі.
ЦУКЕРКО. Будь ласка, я прошу тебе.
Я тебе навіть не знаю. Відчепися від мене. Ти мене взагалі...
Будь ласка.
Ти мене в перший раз бачиш. Як ти можеш мене кохати?
О, ЦУКЕРКА, ти пошкодуєш про це.
Ні, не чіпай мене, будь ласка! Відвали від мене! Так, друзі, тікаємо від нього. Боже мій, який він божевільний та дурний. Він знає, де я живу і що мені тепер робити. А що б ви взагалі на моєму місці робили? Так, і Ріко ще не скоро буде. М-м, якось викручусь. Напевно, я заблокую двері і, не знаю, десь заховаюсь. Не знаю, що я буду робити. Просто щось вигадаю. Так, ось вже будиночок майже бачу. Так, а нема селянина тут. Так, дивлюся я. Так, нема. Все, друзі, тікаємо ще швиденько. Фух, ну, сподіваюсь, він взагалі не переслідує мене. Так. Чи до лошадки потім піти моєї? Хоча і він там мене знайде. Що мені робити взагалі тут? Так. Все, все. Так, ЦУКЕРКА, зберися. Так, все, видихай. Фух. І все буде добре. Так, зараз ти щось вигадаєш. Так, швидше додому, додому. Ховаюся на верхньому поверсі і буду чекати Ріко. Так, так, це сам, це найкращий варіант, ЦУКЕРКА. Так, правильно. Так, чи на диванчик присісти? Так, присіла. Фух, наче його нема, можна розслабитися. Так, вімкну зараз телевізор і буду щось дивитись. Так, все, я вирішила. Та що це таке? Так, не буду виходити. Ні, не буду. Хоча це так нестерпно слухати. Так, добре, та вийду, вийду я до тебе зараз. Все, не дзвони. Вже вушка всі болять від тебе. Так, що ти...
ЦУКЕРКО, ха-ха, дивись, хто тут в мене.
Це моя лошадка, відчепися від нього.
Так, давай за мною, ха-ха.
Ні, я тебе зараз так тобі вдарю.
Ага.
Так, тримай.
А давай, опа, опа, попалася.
Тримай. Тримай. А, що ти зробив зі мною?
Все.
Відпусти.
Моя дівчинка, яка крати...
Яка твоя дівчина?
красива в мене.
Не в тебе. Я не твоя.
Слухай, ти кажеш багато поганих речей.
Ні. Я в політ...
Тримай. А яка ти в мене красива.
Друзі.
Слухай, давай тобі ось такий рожевий, а ось так зробимо. Все, так набагато краще. Диви, яка ти красива.
Друзі, допоможіть! Ріко!
Так, все, я тебе беру з собою. Так, і поїхали.
Не хочу! Не хочу, відпусти мене!
Давай, давай.
Я як виберуся, я тобі так можу.
Звичайно, не кажи дурниць. Зараз я тебе познайомлю зі своєю мамою.
Мамою!
Ти будеш жити з нами, готувати нам будеш.
Не буду!
Ой, так, будеш стежити за городом і на, будеш рожати мені п'ятнадцять дітей.
Ні! Ти що, з глузду з'їхав?
Так. Все, пішли. Давай, давай.
Я в поліцію подзвоню.
Звичайно, подзвониш, я сам міліціонер.
Не вірю тобі.
Так, давай сюди. Це твоя нова кімната.
Ні, я тут не живу.
Давай. Все.
Відпусти.
Ти тепер тут будеш жити, я піду е, щось вигадаю, де тебе е, поставити, щоб ти працювала. Все.
Ну ти, братки, відпусти мене.
А щоб ти нікуди не пішла, я тебе закрию.
Фух, я нарешті приїхав. Е, що? Це що, кінь? Цукерки? Що він тут робить? Е, ви чуєте це? Що там таке? Так, друзі. Е, що? Цукерка? Двері відчинені. Що відбувається тут? Так. Тут? Е, що? Е, капець, друзі, ви чуєте? Там цукерка! О, цукерка! Капець! Що ти тут робиш? Так, зараз зачекай, я ламаю цей блок. Так, це просто жесть! Так, що, що? Хто тебе тут? Капець прив'язав? Так, зараз зачекай. А, так, опа, все.
Фух, Ріко, ти не уявляєш, це був селянин.
Е, що?
Він мене похитив.
Який селянин?
Він залицявся до мене, стежив зі мною і майже до будинку проник.
Жесть! Ну йому капець, пішли!
Пішли.
Зараз я йому влаштую!
Я йому вмажу потім.